Всім привіт з Полтавщини. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні у нас на порядку денному дах на нашій прибудові, віранді, але трошки хмарно в нас, вітер якийсь і передають дощ. Тож подивимось, як воно буде. Ну, що ж зробиш? Мали нам його ще раніше привезти, коли була гарна погода, але привезли наше замовлення пізніше. Тож зараз почнемо. Вчора ми три листи закинули, сьогодні будемо продовжувати, якщо не почнеться дощик. Треба хоча б викласти його туди, але ж і кріпити треба, і щоб виставити правильно. Це в кого вже рука набита, хто має досвід в цьому, то раз-два і все зробили. А ми поки там відміряємо, поки там приміряємо, ну нічого, зробимо. Я думаю, що дощі, якщо почнуться, то ж вони ж не кожен день будуть, напевно. Хоча ми влітку їх чекали, щоб вони були, то вони будуть зараз. Ну. Ось наша віранда йде, це відкрита така тераса, а там он із відсів блоку. Вчора ми вже пізно ввечері, коли вже майже темно було, виклали, винесли сюди ось три листи, щоб хоч подивитися, чи воно тут рівно у нас, чи не рівно. Ну, і якось виходить. Щось, звісно, зробимо, але ще треба його сюди виставити, а воно вітряно, щоб вже ж і не здуло. Бачите, у нас ось дощик моросив. Ось у нас така зроблена не то драбина, не то якийсь п'єдестал, щоб сюди ми клали лист заліза і так його подаємо, нам так зручно. Он ще залізо лежить те, що на фронтон. Коротше, ще робота і роботи, але погода вносить свої корективи. Але незважаючи на сьогодні таку пасмурну погоду, те, що у нас щось не виходить, я сьогодні дуже така задоволена. Знаєте, в такий час якісь маленькі дрібниці також тобі піднімають настрій. Вчора ми ходили на концерт до Пивоварова, і ну, я прям так зарядилася, так мені сподобалося, відволіклася, і давно такого не було, от просто давно. Я ще хотіла, ну я не пам'ятаю, напевно, півтора року тому чи рік тому він мав бути в Кременчуці, і ми не встигли, ці квитки розгребли, як оті пиріжки. Але ж я побачила, що він у нашому містечку, і ти що, швиденько, бігом, бігом за місяць взяли квиточки і сходили. Ну, я з подружкою ходила, так що відволіклися, зарядилися і працюємо далі. Що поробиш? Таке життя. Треба робити собі якісь приємні моменти, бо воно проходить. Треба, щоб щось запам'яталося. Тож зараз треба, напевно, йти одягатися тепліше і приступати до роботи.
Мої <laughs> робітники. Ну, Євген, правда, тільки вийшов, ми вже там робили, а він вийшов. Бо і холодно, але ж треба подихати повітрям, так сказати, свіжим трошки.
Ой, ми тільки що працювали, крутили, зараз я вам, вірніше, крутили, перебивали. Зараз я вам покажу, що. Воно для нас довго, а для вас, звісно, то швидко. Ми поки таке слово вдуплили, що робити. Ну, так воно є, бо ми, я ж кажу, не кожен день цим займаємося, то помаленьку рухаємося. Вилізла я ось сюди на дах, ну, <laughs> на дах сарая, вірніше, сюди ще не дійшла. І ми вчора ось викинули ці три листа заліза, профлиста, а сьогодні <laughs> тягаємо його туди-сюди, туди-сюди. Ну, тільки що ми прибивали ось цю дошку, планку. Це було таке, що я не знімала, бо я тут на драбині була, пищала, верещала і забивала, а Максим рівняв, щоб вже ж рівно воно все було. Тепер Максим он рівняє його, щоб же ж ця дошка була в один рівень з цією хвилею на профлисту. Коротше, роботка ще та, я ж кажу, підбий рівно, підбий, оце все треба вирівняти, ну, потихеньку зробимо. Правда, вітер у нас такий. То поля гнеться, всі дерева інші гнеться, гнуться. Тож потихеньку працюємо, бачите, вітер, ну, а що поробиш? Коли є можливість, то і робимо, бо з такими темпами там взагалі скоро буде і сніг, і дощ, тож треба доробити цю роботу. Це я тримаю, щоб мікрофон хоч чути було. Тож буду вимикатися, вже так не поставиш штатив і не знімеш, бо той штатив полетить, телефон полетить, все полетить. Так що я не впевнена, що ми сьогодні щось таке велике зробимо, але от, оце приб'ємо вже. Що, ми вже вилізли сюди на дах і думаємо, гадаємо. Я кажу, давай зараз е, профлист ось сюди на фронтон прикріпимо, щоб потім не топтатися. А воно, Максим каже, не виходить. Каже, ми ж будемо м- чіпляти цей фронтон отак, щоб він був. Щоб воно ж стікало. А я чогось думала, що туди. Ну, е, в тому суть, що, коротше, треба спочатку оце прикріпити. Спочатку, <laughs> звісно, профлист, потім оцю штуку, а потім уже оцей фронтон. Так що, я ж кажу, ми щось думаємо, гадаємо, і оцю штучку ми заказали, щось думали, що воно отак під низ іде, а воно не то, воно йде під низ самого профлиста. Коротше, нам ото тільки сидіть і тут думать, гадати.
Я думав, воно тут ставиться, щоб типу не забігало.
Ну, ну да, і я так думала, воно не то пальто.
Ні, там не.
Залізла подивитися, що тут Женя на горищі робить, бо заліз же ж також вийшов. А воно дує, кажу, тут залазь і роби, що хочеш, бо тут є що перебирати, он ящики треба залізти також поприбирати. Знайшов попелюшку, каже, будемо читати. Оце ось для креслення штуку цю приспособу. Так що отак і Що там знайшов? І ще щось?
Да.
Ну,
Фотоапарат ще один.
да, ще один фотоапарат. Робот он твій. Ну, сиди, тільки обережно на пінопласт не ставай. Мух.
Я вже буду вилазити.
Та там холодно. Ой, я сама зараз впаду. Тут грайся. Он де мух скільки треба буде позамітати.
Ну, тут.
Лежить. Грайся ще, бо холодно. Розібралися ми з тим ущільнювачем. Максим зліз і подивився, коротше, отого поролончика п'ять штук того, що нам треба, і п'ять штук того, що нам не треба. А нам треба всього десять їх. Тож зателефонував, треба поміняти. Це ж таке. Не ми винні, але нам прийдеться їхати забирати, як завжди. Ну, що поробиш? Буде Максим з роботи та і заїде.
Надо давай мені лобешник я. Блін, у нас ніколи не буває, щоб все ідеально пройшло.
Да, у нас ніколи не буває, щоб було все ідеально так, як треба. Ми два тижні чекаємо залізо, потім не можемо прикріпити, потім все не так, це в нас завжди. Отак ми будуємося. Чи це може всіх так, чи це тільки у нас, але ну, така біда. Це не біда, звісно. О, ми зараз ось Максим нарізає дошки, а я тут викладаю. Це де буде вхід на горище, щоб же ж тут можна було ходити. Ось. Отут, отут, отут так. Доріжечка така, такий пройомчик цей буде. Так, у нас воно в хаті топиться котел. Ну як, воно там і топилося вчорашнього вечора, але ж поки морозів немає, то ми дуже не накладаємо. А це там жар ще був, то Максим доклав трошки і нехай тепленько буде, бо на вулиці прям дубео холодео. Ну що, друзі, ми з Євгеном тут наверху. Нормально, Макс.
Нормально?
Да.
І через одну?
Да. Поки видно, всі стараються швиденько. Не дуже, може, в мене виходить, але воно потім рука наб'ється і вийде. Як писали мені в коментарях, дружина це е, все. Господи, як ж писали? Щось виходить. Добрий день, пиляй. Поки видно.
Та нема що пилять. Ти ж і так ось по розмірчику виставляєш.
Що вже все?
Дай молоток.
Ні, та
Забивай глибше, тому що железо буде. А то не видно.
тут там не по розмірчику. Нічого страшного.
Ну, може, п'ять міліметрів ролі тоді не грає? Ну, все.
Це ще два доступу.
Рахуй. Ой. Що там, не виходить?
Дальше воно так що ти його боїться.
О, остання дошка. Вже все. І холодно, і втомилися. Все. Ну що, отака ось доріжка. Це так, як я кажу, що воно таке, вхід. Вийшла у нас. Тепер можна буде тут ходити спокійно, а буде колись із чого його зробити, той трап.
На як
Мені хочеться сказати щось друге. Трамп.
Тра?
<laughs> Трамп. І цей трап отой. І потім уже буде видно. Можливо, і так піде, і все. Ну що, те, що ми сьогодні хотіли, ми, правда, не зробили. Ми хотіли почати його кріпити. Ну, я ж кажу, воно так здається, що раз-два. А коли ти його ніколи не робив, поки там підрівняєш, щоб рівно, то те, то се. Так і день пройшов. Там уже, я не знаю, шоста година, напевно, ну темно вже на вулиці. У нас он ліхтарі по селу горять, і у Максима на лобі. Вимикай, чи тобі не видно. Треба йти закрити всіх, попоратися, то попоралися. Так, Макс, ти ж мене зніми, ще й Женю треба, бо в нас Женя на горищі сидить. Не хоче в хату йти, сидить там, перебирає все. Це мені там після нього прибирати треба.